Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Сьогодні розберемось з наступним питанням. Інвалідність – це так само, що і виключення з військового обліку, або це не означає, що ви виключені з військового обліку і маєте все ж таки військовий обов'язок і з'являтися по повістці, і вам може бути якийсь там штраф нарахований за невиконання військового обов'язку щодо оновлення даних або там ще чогось. Тобто зараз все це розповім, тому що вже дуже багато запитань набігло від клієнтів та підписників. Вирішив їх тут зібрати в одному відео для вас і, звісно, розповісти. Тому, якщо вважаєте це відео корисним, будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал і, звісно, поширювати таку корисну, цікаву інформацію. І підписуйтесь на мій Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання. Там інформація з'являється більш швидко, оперативно, тезисно, по суті, там ділюсь новинами діючого законодавства. Наразі воно дуже швидко змінюється, тому стежу за ним і вам повідомляю. Практичними кейсами, судовою практикою, там по пошуку можете знайти для себе багато цікавого і корисного, тому залишайтесь. І так, щодо цієї теми, да, от, ну, головне таке питання. Я маю інвалідність, там, от людина до мене звертається, каже, я маю інвалідність, я не повинен бути мобілізований і чомусь в мене є от порушення правил військового обліку, там, або там розшук, або там якийсь штраф нарахували, або прийшла повістка. І от всі ці випадки, вони от окремо до мене люди звертались з такими питаннями. От до мене прийшла, але ж я маю інвалідність, чому я повинен іти за цією повісткою? Да? Або там людина сформувала собі резерв плюс і бачить там порушення правил військового обліку. Каже, яке порушення правил військового обліку мене ж не стосується військовий облік, бо я маю інвалідність. У мене інвалідність довічна, я нічого нікому там не зобов'язаний. Ну, от такі питання, да, виникають. І тут я намагаюсь людині пояснити, що є питання отримання інвалідності і є питання проходження ВЛК. Це абсолютно різні питання і абсолютно не тотожні. Це одне і те саме щодо стану вашого здоров'я. Да? Захворювання у вас одне. І, звісно, там воно вам може надавати право на інвалідність, отримання інвалідності, а тут вам може надавати право на виключення з військового обліку у випадку, якщо вас визнають непридатним до військової служби. Але одне може існувати окремо від іншого. Тобто людина з інвалідністю може бути визнана за ВЛК придатною. Ну, отакий нонсенс, але це факт. Це з практики, це з досвіду, дивіться, це вже не те, що питання, що там чи погоджуюся я з цим, чи не погоджуюсь. Зазначаю як факт, тобто люди з інвалідністю не всі в нас виключені з військового обліку за станом здоров'я. І тепер переходимо до цікавішого. Що ви маєте інвалідність, але ви не проходили ВЛК, не виключали з військового обліку, тому що не визнавались непридатним до військової служби, то ви так само підлягаєте і мобілізації на загальних підставах, і підлягаєте військовому обліку, і якщо викличуть вас повісткою, також ви можете піти за повісткою, ну, зобов'язані прийти за повісткою.
І тепер по структурно, да, по питаннях. Перше питання, і я розумію ваше обурення, як це я підлягаю мобілізації, якщо в мене є інвалідність. Все чітко, тут каже нам закон, це не я придумую, да, і каже закон, і каже практика. Є такі випадки, коли людина з інвалідністю, яка не оформила собі відстрочку від мобілізації, опинялась в нас в ЗСУ. Такі випадки є. От що маємо, да? А чому? І тут питання в нас відповідає стаття 23, це відстрочка від мобілізації, яка зазначає, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані. І тут пункт 2 в нас визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін 6-12 місяців. І от всі ці інші пункти, там, що пункт 1 про заброньованих, що пункт 3 жінки та чоловіки, які мають троє більше дітей, пункт 4, 5, 6 там, і 9 догляд, це все просто я вам приводжу для прикладу, щоб ви розуміли, як це працює. Якщо людина звернулась із заявою про отримання відсрочки від мобілізації до ТЦК, неважливо, яка відсрочка, інвалідність або догляд за людиною там з інвалідністю, або це троє дітей, от неважливо, або ви студент, і ТЦК вам надало відсрочку, ви не підлягаєте мобілізації, як зазначено в законі. Якщо у вас є просто підстава для відсрочки, але ви не звернулись до ТЦК і не отримали відсрочку, вас можуть мобілізувати на загальних підставах. У випадку з людьми з інвалідністю в нас є закон про військовий обов'язок і військову службу, стаття 26, яка дозволяє таким людям за рапортом звільнитись з військової служби. І як підстава для звільнення це стан здоров'я і інвалідність. Це дуже добре, тому що не всі підстави для відсрочки дозволяють звільнитися з військової служби. Як от догляд, пункт 9. Якщо по пункту 9 у вас є підстава для відсрочки, але ви її не оформили, то звільнитися вже ви за цих підстав з військової служби не зможете. Тому я вважаю, що от відсрочку оформлювати людям з інвалідністю потрібно. Це питання закриваємо. Да? Це моя думка, знову ж таки, ви можете там її дотримуватись, можете не розділяти. Це ваше право, абсолютно підтримую. Питання перше. Тепер, якщо ви не пройшли ВЛК і не визнані непридатним і, звісно, не виключені з військового обліку, на вас розповсюджується ця ж стаття 22 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А це прибуття за повісткою, да? Оновлення даних тих же самих. Якщо ви цього не зробили, то, звісно, це потягне за собою порушення і розшук. Тому на питання, чому я людина з інвалідністю і маю якусь там повістку і повинен за нею прибути до ТЦК, тому що ви перебуваєте на військовому обліку. Єдина підстава, за якою вас там не зобов'яжуть йти за повісткою або там виконувати військовий обов'язок, якщо вас виключать з військового обліку. Але для цього потрібно пройти медичний огляд ВЛК, Відповідно до наказу Міноборони 402 за розкладом хвороб, і визнатись непридатним до військової служби по категорії А. Тобто їх там декілька підгруп, да? А, Б і В. От категорія А в нас виключаються з військового обліку, тому що визнаються непридатними до військової служби. Тому, якщо ви вважаєте, що ваш стан здоров'я підпадає під те, що ви непридатні до військової служби і повинні бути виключені з військового обліку, ви проходите медичний огляд ВЛК, вас виключають з військового обліку, бо визнають непридатним, і тому ваш військовий обов'язок на цьому припиняється. Якщо ви, звісно, не погоджуєтесь з цим висновком ВЛК, як я й казав, що люди з інвалідністю, незважаючи на те, що вони мають інвалідність, можуть визнаватися придатними до тилових частин, до військової служби, то ви ж розумієте, що це можна оскаржити, цей висновок, якщо ви з ним не погоджуєтесь. Але там різні критерії за станом здоров'я, різні медичні протоколи. Тобто по інвалідності там одні медичні протоколи, по ВЛК там інші медичні протоколи і інший медичний огляд. Звісно, комісія ВЛК повинна врахувати, що у вас є медична історія, що ви мали захворювання, можливо, навіть з дитинства. Вона повинна це врахувати. Але різні випадки бувають, тому звертайте на це увагу. І тепер підсумовуючи коротко, якщо маєте інвалідність, оформіть відсрочку обов'язково. Це моя особиста порада. Якщо вам надійшла повістка і ви не виключені з військового обліку, просто маєте інвалідність і маєте відсрочку, за повісткою ви зобов'язані з'явитися. Якщо у вас є обов'язок оновити дані або виконати якийсь інший там обов'язок, там, ну, як і прибуття по повістці, то ви його, поки перебуваєте на військовому обліку, повинні виконувати, інакше будете мати порушення прав військового обліку і можете мати розшук. Це факт, і це вже практика, це вже досвід, і це діюче законодавство. Тому враховуйте. Маю надію, що я відповів вам на всі ці питання. Якщо вони залишились, пишіть в коментарях, почитаю і буду мати час, відповім, звісно, і на них. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, також важливі і корисні. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.